Так вы видели взрыв? Взрыв сам видели?
Їхав я по маршруту, направлявся в сторону ЖД вокзала. На зупинці кінотеатр «Дружба», так вона називається. Зупинився підібрати людей і прилетів снаряд. Спочатку був гучний вибух, ну, гучний звук, потім уже вибух. В ітогі ті, що стояли спереді легкові машини, ну, вони загорілися. Так, просто воно так все случилося швидко, ну, я не змог зреагувати. Людей швидко, як, максимально швидко висадив з машини, ну, попросив вийти, вони повибігали. Всі в паніки були, всі кричали.
Ехал по второй полосе, стал на красный свет. Впереди две машины, сильный гул и взрыв. Я упал под панель, на меня посыпались все стекла. И я поднял голову, поднялся, вижу, горят две машины впереди стоящие. Я выскочил, подбежал к первой машине передо мной. Там девочка кричала: «Папа, папа». А папа сидел за рулем, она была на заднем сиденье. У нее голова вся в крови была. Я открыл дверь и вытянул девочку и передал полиции. Вытянул глушитель, огнетушитель и начал тушить машины. Та машина, что по первой стороне шла, по первой полосе, там уже человек умер.
Але у нас по місту не одне влучання, є також пошкодження у нас по вулиці і біля лікарні, також, тобто об'єктам такої цивільної інфраструктури, біля четвертої нашої лікарні. Здебільшого, зрозуміло, це тут.
Пролунало два потужних вибухи. Почалися крики на вулиці. Люди почали хто розбігатись, хто просив про допомогу. Жіночка у нас тут була важка. Ми її затягнули в аптеку. Все, що могли зробити, ми зробили, але там важке було поранення черевної порожнини, я не знаю чи. Не знаю її подальшу долю. Потім парамедики, ми допомогли, завантажили її і відвезли до лікарні.
І мощність вибуху була дуже-дуже сильна. Я одразу пригнулась. Це було якраз вибух був хвилин через 5 після сигналу воздушної тривоги. Я дуже сильно пожаліла, що я не пішла в укриття, тому що укриття дійсно би врятувало би життя тих, хто в нього спустився. Після тривоги через 5 хвилин почався сильний звук, почули ми сильний звук вибуху. Я одразу пригнулась, я сиділа в приміщенні, я пригнулась і подумала, що зараз мої стекла вилетять прямо на мене.